Наступний музичний номер команда КВН вісім тридцять.
Раз.
Ми вважаємо нашим найбільшим талантом нашу дружбу. Та щоб зібрати команду КВН, також потрібно володіти неабияким талантом. Тому зараз ми вам покажемо історію про те, як створювалась наша команда.
Це був дощовий осінній вечір. Я сидів за барною стійкою, потягуючи макарони, чекав, поки хтось зайде в бар, хтось, хто зможе стати ідеальною кандидатурою для моєї команди. І тут зайшла вона. Дівчина, чудова фігура, прекрасне обличчя. Знаєте, але не це змусило мене взяти її в команду. А швидше оце. Я зрозумів, вона точно буде сміятись над моїми жартами.
Того вечора за мною мав заїхати хлопець, але його довго не було. Хоча це й не дивно, адже після того, як його посадили на два роки, він за мною вже не заїжджав.
Вас чимось пригостити?
Не відмовилась.
Офіціант, налийте дівчині борщу.
А я іду, крокую я у бар, нап'юсь сьогодні я. І буду я валятись у кущах, і буде бита моя голова, та все одно іду.
Мм, гарно співаєте, у вас талант.
Дякую, я був на X-Factor.
І як?
Та як як, помив сцену, дали двісті гривень.
Так, стоп! А це хіба не Макдональдс?
Ні, а що?
Блін, я в туалет хотіла сходити.
Як бачите, нашій команді ніколи не бракувало інтелектуальності та культури.
Паша, тебе випустили з тюрми?
Кохана, мене тільки звільнили, я відразу до тебе.
Ось так і зібралась наша команда. Але враховуючи те, що конкурс музичний, ми ще змушені заспівати пісню.
Ми зібрались тут, щоб порадувати вас, показати свій талант. Цей вечірній час, найкращі з команд зібрались, щоб перемогти. Оцінює нас всіх журі. Ми дружно йдемо до мети. We simple the best.
Дякуємо. Команда КВН вісім тридцять.
Ваші оплески, команда КВН вісім тридцять.